З паперових одноразових тарілок можна зробити багато чого цікавого. Сьогодні діти переконались у цьому, долучившись до чергового майстер-класу молодіжного парламенту Кременчука. За допомогою тарілок, паперу та клею малеча разом з батьками зробила різних тварин.
Ми завжди з ними робимо якісь такі цікаві ідеї, які, в принципі, вдома вони або не можуть зробити, або батькам немає часу для того, щоб вони там вдома щось зробили. Тут батьки проводять час разом з дітками, вони разом вирізають, разом щось обводять, і батькам, і діткам подобається.
Діти із задоволенням фарбували тарілки, вирізали необхідні деталі, склеювали все, аби у результаті отримати сувеніри на згадку, зроблені своїми руками.
Я робила собачку и пчелку. Мне очень понравилось клеить. Я сейчас собаку и пчелку. Я клеила глазки. Я делала собачку и пчелку. Мне понравилось. Я делала поделки. Пчелка и цыпленка. Вырезала и красила.
Батьки вдячні волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за те, що навіть у воєнні часи вони знаходять можливість урізноманітнити життя дітей та навчити їх чомусь новому та цікавому.
С такими непоседами дома высидеть это нереально. Мы очень довольны, уже не первый раз к вам ходим.
Дітям потрібно мати радість у житті, їм потрібно якось відволікатися від усього, що проходить у нас навкруги.
Ми дуже раді, дякую за ці майстер-класи. Дитині подобається, батькам також.
Коли вже ми опиняємося в такій атмосфері з дітками разом, то це набагато цікавіше, і дитина залучається, дитина включається в процес. Нам дуже сподобалось.
Долучитись до майстер-класів можуть як діти-переселенці, так і кременчужани, попередньо заповнивши анкету.
Ми беремо як діток з числа переселенців, так і кременчужан. Тому, якщо хочете долучитись, знаходьте нас у телеграмі «Молодіжний парламент Кременчука», заповнюйте анкету та приходьте до нас на заняття.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.